Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин. Поговоримо про заяву Резнікова, міністра оборони, про мобілізацію, а також це пов'язане, і я не випадково пов'язав, з новим кандидатом в президенти, другим Трампом в США Рамасвамі. Ну, так от, вівторок. А так от вівторок, друзі. Ну, про те, що у нас готуються, хочуть вибори, хто хоче, а я як розібратися, ніхто не хоче. Ні одна з фракцій не хоче вибори. Повірте мені, ні одна з фракцій не хоче вибори. І я не хочу. У мене є президент, якого я обрав, якого я визнаю, якого я поважаю. І на сьогодні у мене є в державі війна. І якийсь новий президент, я не розумію, що він мені може зробити. І як він мене може зробити. А все інше, те, що хочуть вони тут нав'язати, те, що хочуть принести, як американці, так і будь-хто, і наші, якщо вони будуть вписуватися і будуть робити, це все нечесно. Це зовсім нечесно. Якщо сказати не інше. Нечесно зовсім це. Ну, ладно, подивимося, як це буде розгортатися. Президент вирішить. Я хочу подякувати шпіота Тетяни з Лейпцига, яка продонатила. І я виставляю на всіх сторінках Facebook віддачу останньої партії для танкістів. І йде збор тепер для Петра Салами далі на наші спальники. Так от, друзі, пішли. Пішли. В Америці почалася кампанія виборів президента. І ось там є такий кандидат Рамасвамі. І що він сказав? Дослівно: я прийму російський контроль над окупованими територіями України і пообіцяю заблокувати кандидатуру України в НАТО. Все? Це кандидат в президенти США Рамасвамі. Він також сказав, що обіцяє скасувати санкції Росії, повернути на світовий ринок її, і все це в обмін на вихід Росії з військового альянсу з Китаєм. України для нього не існує. Ось такі є кандидати від Республіканської партії в Сполучених Штатах Америки. І якщо раніше мені взагалі було начхати, хто там президент, як там президент, що вони президент, я ніколи це не обговорював, мені тільки події якісь там, або, знаєте, випадки якісь з президентом були там цікаві чи не цікаві, то тут дійсно Дійсно випливає така от штука. І президент не зря в своєму інтерв'ю, я вже говорив про це, дуже не випадково, він, здається, два рази сказав, що ми можемо залишитися і самі. Можемо, і це треба сприймати, і треба робити озброєння, і треба шукати інших. Можемо залишитися, він не сказав, ще раз кажу, не сказав без Америки, але це виходить, якщо переможе хтось із таких людей. Ну і про Резнікова. Мобілізаційний план, сказав, ще не виконаний, той, що був. Та на сьогодні немає потреби оголошувати нову мобілізацію зі збільшення численності. Мобілізаційного плану, Олексій Резніков, нема у нас. Ні, план є, що потрібно стільки-стільки-то людей. А ось як виконувати цей план, як його розписати і як він повинен працювати, його немає. На жаль. Ну, Олексій Резніков не є відповідальний за мобілізацію. Відповідальний за мобілізацію взагалі-то сухопутні війська, які підпорядковуються Залужному. Ось, от. Але він висказався. Він сказав, можу сказати, що той план мобілізації, який був затверджений Верховною Радою відповідно за поданням, він ще не виконаний. Звісно, не виконаний. Ми вже казали, скільки справок, скільки виїхало, скільки поїхало. Звісно, не виконаний. І це означає, він каже, що у нас немає сьогодні потреби оголошувати нову мобілізацію збільшення чисельності. У нас немає озброєння, це також правда. У нас є озброєння тільки для того, для тієї кількості військових і військовослужбовців, яка у нас є і яка навчається зараз. Так що отака ситуація. Треба наводити лад, треба наводити гарний лад, треба писати доктрину, треба вирабатувати схему і потім треба відходити від корупції максимально, і тоді мобілізація. Друзі, я вам ще раз дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтесь. Я вчора казав і буду казати, що з Фейсбуку будемо уходити. Будемо йти, тому що це час, це затрати, це... Переходьте на YouTube, переходьте на телеграм-канал. У нас для допомоги у нас всі реквізити в опису. Там є і Paypal, там є всі, все-все-все. Дякую вам, друзі. Дякую. До вечора. Ввечері прямий ефір. Збирайтеся, поговоримо. Україна переможе.